Щедра і багата наша Миронівщина на талановитих людей. І це вже давно, як то кажуть, записано у сторінки її літопису. На даний час у читальній залі базової бібліотеки ми бачимо творчу виставку майстрині, вишивальниці із Миронівки Наталії Володимирівни Шинкаренко. Звичайно, ми запросили до розмови майстриню. Наталія Володимирівна, ну те, що зачаровуєшся вашими роботами, це сказати дуже мало, тому що вони справді кожна по-своєму чарівна, кожна по-своєму унікальна. Як ви взагалі прийшли, тому що тут різні види роботи, ми почнемо з вишивки, з нашого українського традиційного мистецтва. Як ви прийшли до вишивки?
Як? З маличку, як ми у школі учили нас хрестиком вишивати, так? Ну, ясне діло, діти не сильно люблять вишивати. А от я перший раз поїхала у Івано-Франківську область і побачила там вишивку. Я влюбилась в неї, <laughs> закохалася і все, пішла вишивка. Спочатку пішли е, салфетки, а потім бі-, е, більші вироби. І так пішла вишивати.
Так, пішли ви вишивати. От, до речі, перша ваша вишивка, ви її чим запам'ятали?
Салфетка, серветка, да, да.
Серветочка була така, так? А.
Простенька, червоне з чорним. Ну, вишила. Мені ще вишивка запам'ятала ще з дитинства, бо мене мама вишивала. Я запам'ятала, що на стінах у нас завжди висіли великі картини.
Да.
Може, пам'ятаєте, Оленка?
Так, було, було, було таке.
Велика, метр двадцять ростом, <laughs> велика картина. І там і маки, різні картини були.
От вони якраз, як кажуть, вас надихнуло це.
Так. І картини, і навіть були вишиті коврики настінні. Болгарським хрестиком були вишиті коврики.
Ну, до речі, ви почали говорити, от болгарський хрестик, ми знаємо, от попередньо з вами трошки перемовилися, що ваші вишивки не виконані різною технікою. Які саме техніки у вашій роботі?
Хрестик, болгарський хрестик, низинка.
От таке цікаве слово, я думаю, не всі знають, навіть ті, що вишивають, що є такий вид вишивання низинка. Що це за е, вишивання?
Це лічильна гладь.
А точніше, ще хотілося.
Лічильна гладь – це вишивається спочатку, наприклад, якщо чорним, вишивається чорним, а потім уже зашивається кольоровим, інші кольори.
Ну, я думаю, нашим телеглядачам, да.
Оце низинка.
Отаке. Це зразу зашиває, зашивається чорним, так? О.
Дивіться.
Зачива- Зашивається все чорним, отак. Лічильна гладь. А потім кольора.
А потім вже, ну це я так думаю, що, от, до речі, скільки та вишивка, скільки ви над нею працювали? Конкретно над цією?
Та то вже було давно, не пам'ятаю. <laughs> Ну, я як починаю вишивати, в мене часу я не замічаю. Я вишиваю, можу, уже ранок, а я ще вишиваю. <laughs> Тоді, як молодша була, зір, та таке.
Ну, у вас є роботи із бісером, так?
Є.
А чому ви вирішили, тому що от іноді можна почути від майстрині, майстринь вишивання, що вони кажуть, бісер – це окремо, то я люблю вишивати тільки нитками, а ви і вишиваєте бісером.
Ну, розумієте, бісером дивлячись, що вишиваєш. Люблю вишиті картини бісером, це одне. А якщо є люди, люблять вишиті одежу, вишиті сорочки бісером, я, мені краще хрестиком, бо воно важке у носінні, не сильно практичне. Ну, тако.
До речі, що ви найбільше любите вишивати, тому що коли ми подивимося на вишивки от бісером, там у вас квіти. Те, що нитками більше такий, е, іде якийсь орнамент, так? А що переважає у вашій такій творчості вишивальній?
А люблю все. От сподобалось мені, наприклад, картина. Сподобалась, я, я пропала. <laughs> Наприклад, оця картина. Е, закінчились ниточки, голубі осталося, вишила, закінчились ниточки. Я їх декілька разів розпорювала, щоб мені небо було таке, як я захотіла.
То все-таки, як то кажуть, якщо є величезне бажання, можна подолати все.
Так, була б охота. Бажання є, все зробиш.
Ну, ми бачимо на цій виставці, що є ще роботи, от таке паперове плетіння. Воно зараз досить популярне, але не просте, як здається, на перший погляд. Як ви до нього прийшли, чому ви стали займатися ним?
Я давно чула про цю плетіння з паперової лози. Ну, то також не сприймала його всерйоз. А от е, побачила в одної людини, що, як воно, як вона плете, що, де вона в побуті його використовує, я сподобалось, почала плести.
Ну, скільки треба часу, щоб зробити, наприклад, таку річ?
Щоб зробити таку річ, іменно сплести, то недовго. О, але до цього дуже великий труд, щоб підготувати ту саму лозу, самі трубочки наплести, на, накрутити їх, покрасити, зробити їх, як говорять плетуни, кожану, щоб вона не тріскала, щоб гарно лягала у плетінні, а потім уже виріб зробити.
Самі трубочки, так? Я дивлюся, вас також вони різні, для різних потреб. От як ви обираєте, що от хочеться мені сплести саме таку річ?
Так, хочеться, наприклад, хоч захотіла, от захотіла я для, е, для приправ зробити собі. Подивилася, подумала як, сіла, сплела, та й все.
Тобто так ви вибираєте, да.
От, наприклад, оце таке для подачі хліба або для фруктів. Цікаве. І на стіл можна поставити, да.
Цікаве і дуже гарне.
Або така ось для конфет, така для вазочка.
Дуже нарядна, до речі.
Така гарненька. Так, так. Тут, помимо того, що краситься трубочки, ще декупаж нанесений для красоти.
Так, бачимо. Ну, бачимо, що, наприклад, є і така, що можна сюди і пляшечку, і баночку поставити, так?
Так, так, так. Це іменно подарункова іде. Якщо баночку, то там хочете поставити баночку, а ні, то пляшечку. Да, і тут в основному плела їх до Нового року. До Нового року, щоб шампанське <laughs> поставити.
До свята. До свята.
Так, до свята.
От скажіть, будь ласка, Наталія Володимирівна, ви займаєтеся такою роботою, яка потребує уваги, часу, ну і однозначно величезного бажання. З яким настроєм ви працюєте? Коли ви найбільше відчуваєте цю потребу в творчості?
Я відпочиваю, коли я вишиваю, коли плету, я відпочиваю. Душевно, морально. <laughs> Я відпочиваю.
Чому ви надаєте перевагу все-таки? Тому що ми бачимо різні види роботи, ну, ви завжди повертаєтесь до чогось одного. Є таке?
Ну, вишивка моя любима.
Все-таки вишивка.
Сама любима, да. Ну, тут все залежить і від того, що вже зір не той, <laughs> вже не так. А так, зараз зайнялася лозоплетінням.
Що для вас є важливим, коли ви працюєте?
Важливим? Важливим, щоб гарно вийшло.
Щоб був результат, так?
Результат, щоб був, да. Що воно мені не подобається, розплету, викину, начну спочатку, ну, щоб воно гарне було, щоб результат був гарний.
У кого є ваші роботи? Поставимо так питання. Кому ви їх презентуєте?
Mm. Ну, в основному багато подарки своїм рідним, знайомим. Деякі люди заказують, щоб зроби, щоб плела, то є трохи й на продаж, ну так.
Як то кажуть, все, всього потрошку.
Всього потроху. Так.
Була у вас робота, яка, ну, все-таки забрала дуже багато часу, але вона для вас така важлива, особлива.
Хм. Та оця картина.
Ця картина все-таки, так.
Та, вона багато часу зайняла. Малесенький сильно хрестик і підбір ниток, різні кольори. Ну, так багато часу зайняла. Ну, люблю природу.
Наталія Володимирівна, от сьогодні можна, знаєте, як кажуть, час віддати на щось інше. Особливо враховуючи інтернет, і все, гаджети, страшна прірва часу йде туди.
Як би ви от звернулися до наших телеглядачів, чому необхідно займатися такою роботою? Що вона для вас внутрішньої?
Для мене, я живу цією працею, цією своїми роботами я живу. Чим залізти в інтернет, так, і зір, як для дітей, і зір сідає, і там одне й те саме, одне й те саме, а тут, тут живу ним.
Це ваше життя, можна сказати.
Так, так, так.